Оголошення по платах. Дивіться, бо клієнт сказав, що дуже мало вийшло. Ну я це все знав і не викидував. Сірий показую. Перше, були в нього оперативна пам'ять, ми беремо оперативну пам'ять, материнські плати беремо, все, все інше поки що не беремо. Побутову плату ми не беремо, процесори беремо. Дивіться, ка ем-конденсатори теж беремо. Всі радіодеталі беремо прийомні, але вже будемо брати тільки прийомні, якщо вони посортовані. Або е, півтора тижня буде м, очікування, бо ми їх будемо окремо відставляти, коли буде час, я буду перебирати. Дивіться, оце було з ка ем-конденсаторами. Оце покажи. Тут і без фонарика Дніпро-М буде видно, але оце ка ем з ка ем-ками було. Тобто він каже, там було багато ка ем-конденсаторів. Правда, ось я відібрав. Ось я відібрав. А цього, ну хто знає, то й видно, воно, воно це не ка ем-конденсатор. Знайшов трошки міді, там, кажу, була мідь ще там. Каже, там міді не було. І покажи, Сірий, оце все. Оце така плата. Я таку повисипаю трошки. Він мав, я кажу, наберіть, я вам покажу. Він каже, та ладно, я вам вірю. Але потім пройшов час і каже, ви знаєте, все-таки там мало було. Ну, отаке покажу, бачите. Отаке вже не беремо. Спочатку брали, перебирали, все. Ну просто потім, е, чого відмовляємося? Бо клієнт буде недовольний. Він вислав велику посилку і думає, що тут дуже багато грошей. От думаєш, тут дуже багато. А тут вийшло на шістсот вісімдесят п'ять гривень. Витягнули все, це оперативна пам'ять витягнула вагу. ка ем-конденсатори ціну витягнули. І оці два класних процесора. І то один на, на, на тих столітті, а один то на, ну, ще. То це я таке роблю оголошення, що, бо людина надіється, знаєте, вона відправляє повний ящик радіодеталей, ка ем-конденсаторів і надіється, що там, ну, три тисячі гривень, п'ять, там десять, що він зараз покінчить з бідністю. Не покінчить. Це приймається, приймається, от таке, ну все, це вже побутова, ми її вже не беремо. Все, побутова плата, ну, от що тут брати? Це без претензій до клієнта. Просто я, ну, просив його, щоб він набрав, він таки не набирає. Я його ще в той вечір, як перебирав, сказав, що наберіть, я вам покажу, що цінне було, що не цінне, все розписав. Ну, отак, бачите, воно не цей. Ну, таке, бачите. Просто показую, що, ну, неприйомно. Так що, друзі, всіх люблю, всіх обнімаю. Посилочок куча, працюємо.